Привіт, друзі! З вами Тетяна, і сьогодні я з вами хочу поговорити про стосунки. А саме таке питання, яке мені надіслала моя глядачка, про те, що робити, якщо бойфренд попросив про те, щоб взяти якийсь час на подумати. Тобто він прийшов і сказав: слухай, мені потрібен деякий час для того, щоб зрозуміти взагалі, чого я хочу від цих стосунків. Проблема не в тобі, як це часто вони кажуть. Я тут подумав, що мені треба якось продумати про те, чого я хочу в цьому житті, чи мені потрібні ці стосунки, чи ні, мені потрібна пауза. Дуже така часта ситуація. Якщо вона з вами відбувається вперше з цим партнером, то це відео для вас. Якщо вона відбувається вже багато разів, то для вас більше підійде е, відео про стосунки з нарцисом, <laughs> яке я прикріплю тут. Тому дивіться це відео і, е, звичайно, я вам не скажу, що ви маєте робити. Це ви будете вирішувати самі. Я вам дам аналіз ситуації, я вам дам переклад, що це саме значить взагалі, як це ви можете для себе розложити, зрозуміти по, по поличках і зрозуміти взагалі, про що це. І, звичайно, з цього ви вже будете робити якийсь вибір самі, що вам робити. Часто саме чоловіки просять у такий час, у таку паузу подумати. Це такий дзвіночок, що вже стосунки, в них щось вже не те відбувається. Хоча я вам сто процентів дам, що у вас зараз таке е, заперечення піднімається, ви кажете, як? Так мені здавалося, що в нас взагалі ідеальні стосунки. На все так добре йшло, все було чудово, ідеально. Дивіться, вам могло так насправді здаватися, але у стосунках двоє людей, так, в цих стосунках всередині є, і тому з його сторони могло виглядати все дуже сильно по-іншому. Для вас це дзвіночок того, що ви десь якось розгубили вашу цінність у цих стосунках. Чому? Я зараз вам розповім. Тому що у цій фразі, якщо її аналізувати і якщо її перевести, навіть якщо ваш партнер каже, що справа не у вас, що це його проблема в ньому, і він хоче подумати, і все інше, але в принципі оця тема, що мені треба взяти паузу і мені треба подумати над цим стосунком, це, по-перше, ставить під сумнів важливість і цінність цих стосунків, ну ви самі це розумієте.
От. І по-друге, це ставить під сумнів вашу роль і вашу саме цінність у цих стосунках, тому що цей партнер буде думати і буде зважувати для себе у цій паузі цінність вас як партнера у цих стосунках. І, звичайно, це звучить, ну, не дуже якось так добре і навіть маніпулятивно звучить. Ну, тобто, що значить тобі треба подумати? Давай разом скажемо за і проти, якби, що я відчуваю, що ти відчуваєш, і під цим вже будемо вирішувати разом. Ну, окей. Якщо е, це відбувається, це значить, що ви десь е, перегнули палку, що ви десь дуже сильно е, вклалися в ці стосунки, дуже сильно якось в них розчинилися. Можливо, ви забули трошки про своїх подружок, ви про, трошки забули про свої хобі, про свої якісь заняття, про свою якусь, може, навіть кар'єру. Ви якось дуже забагато танцюєте навколо партнера. Тому що чоловіки завжди це відчувають, і вони це відчувають, цю тему, що ви якось забули про себе, забули про свою цінність і якось занадто вкладаєтесь в нього і в ці стосунки. Вони це підсвідомо завжди відчувають, тому що партнери наші працюють як дзеркало. Якщо ти сама себе не ціниш, якщо ти забула про свою цінність, якщо ти починаєш навколо нього танцювати, якщо ти живеш їм, його бажаннями, його цілями, його чи він поїв, не поїв, чи він то зробив, чи не, не зробив, чи він вдягнувся добре, чи ні, ти забуваєш про себе. Це значить, в перекладі, якщо ми це якось хочемо зрозуміти взагалі, що це означає, це значить, що ваш партнер вам каже: слухай, кохана, ти якось дуже забула про себе, ти забула про свою цінність, ти е, забула про те, що ти самостійна людина, перш за все. І тому для мене твоя цінність також знизилась. І я хочу зрозуміти у цій паузі, чи мені варто з тобою продовжувати ці стосунки. Тому що кожна людина підсвідомо, якщо це не якась токсична людина, хоче собі в парі рівноцінну йому людину. Людину, яка любить себе, яка зважає на себе, яка ставить себе на перше місце, а потім вже стосунки. Так? Це все відчувається. Відчувається також ця тема, що е, чоловіки часто, коли жінка дуже сильно вкладається в стосунки і танцює так навколо нього, задовольняє будь-які його запити і так далі, часто дуже від цього хочуть дистанціюватися. Вони самі в собі це відслідковують, що вони починають дивитися на свого партнера, дивитися на жінку.
як на щось по замовчуванню. Тобто щось, що не має цінності для них, щось, що тут є, що б ти не робив, себе погано ведеш, вона тут, чи ти себе добре ведеш, вона тут. Звичайно, це не окей, це вже каже про те, що ти якось дуже сильно розчиняєшся в цих стосунках, і ти якось дуже сильно забула про свою цінність, а це тобі твій партнер тільки віддзеркалює. Тому що в стосунках по замовчуванню завжди має бути більш-менш рівноцінний взаємообмін, тому що це закон систем. Якщо ми беремо, знову ж таки, розстановки або системну терапію, це закон системи. Сімейна система працює на е, принципі взаємообміну. Тобто кожен з партнерів в якийсь час дає чи більше, чи менше іншому партнеру, так? Чи то почуттів, чи то обнімашок, чи то готує більше, чи то доглядає за дітьми більше, чи то виносить частіше там сміття, та все що завгодно. Але в інший момент інший партнер також щось може більше робити. І коли по замовчуванню ми підсумовуємо ці е, періоди, має бути більш-менш рівноцінна така ситуація між давати і брати в кожного. Коли цей е, баланс порушується, чоловік це відчуває, і він починає дуже злитися на жінку, тому що жінка йому дуже багато дає, двісті процентів у цих стосунках, але нічого не бере. Розумієте? Тому чоловіки дуже часто безсвідомо зляться на жінок, які, наприклад, не хочуть брати подарунки, не хочуть брати гроші, нічого від нього не хочуть брати, тому що безсвідомо ця вся історія може перекладатися як «мені від тебе нічого не треба», і ще глибше, я жертвую собою ради тебе, ще глибше, ти мені взагалі не потрібен, як би так це абсурдно не звучало, тому що я програю, я ці стосунки маю для того, щоб задовольнити свою потребу безсвідомо бути жертвою у цих стосунках. Тому що жертва взагалі в трикутнику Карпмана – це найсильніша взагалі роль. І оця жертвеність, ця жінка, вона завжди робить, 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 аби підсвідомо вона себе почуває жертвою. Тобто я це роблю, і від неї можна часто потім казати, що, блін, я все робила в цих стосунках, я і те робила для нього, і борщі йому варила, і киселі йому варила, і перше, і друге, і третє, і вбирала в хаті, а мені за це не було ні, ніякої віддачі, ніякого дякую. Тому що обмін має бути завжди рівноцінний. Обидва партнери мають однаково вкладатися в стосунки. Інакше порушується це правило рівноцінності, правило обміну, і інакше е, порушується оця пара, і інакше, звичайно, е, дуже ця вся історія або йде взагалі в токсичну дуже сторону, де жінка взагалі стає рабою в стосунках і просто прислужується чоловіку. Або ця пара просто розходиться, це таке ж часто буває. І тому, якщо він каже, що хоче подумати, він бере на себе право вирішувати в односторонньому порядку долю ваших стосунків. А так не має бути, тому що ви вдвох у цих стосунках. Це значить, що він каже тобі, переклад, мені треба час подумати над цінністю цих стосунків для мене і над твоєю цінністю як партнера для мене. Ще глибше, якщо ми беремо, це значить, що він сумнівається у твоїй цінності в ваших стосунках. І йому потрібен час для того, щоб зрозуміти, чи ти для нього цінна, чи ні. Тобі не здається, що це трошки якось, ну, зневажливо е, там звучить, якось навіть маніпулятивно звучить. Ну, що це значить, тобі треба зважити? Ну, тобто ми вдвох в цих стосунках, ми з тобою вже разом там півроку, рік. Ну, що це значить? Тому дуже-дуже важливо тут не починати прислужувати йому ще більше, що дуже багато жінок роблять, і потім е, взагалі е, затягують ці стосунки в халепу, тому що якщо ти, це такі, як можна сказати, такі ігри трошки безсвідомі, е, хто перетягує канат, так, хто важливіший у цій парі, і обидва мають бути однаково важливими у цій парі, більш-менш, розумієте? Тому, якщо йому вдасться перетягнути умовно цей канат, це буде значити, що він важливіший у цій парі, і він може навіть дуже часто робити от, оці такі, навіть в ен ел пі, в курсах пікапу, такий тул називається холодний душ. Це отак, щоб жінка взагалі проснулася і починала ще більше, ще е, сумлінніше заслуговувати е, любов, прихильність чоловіка. Хоча любов має бути, ну, без якогось заслуговування, безумовною, вона має бути двосторонньою. Це взагалі стосунки – це двосторонній рух, так? І тому тобі в цій ситуації потрібно, по-перше, повернути собі цінність, по-друге, повернути собі оцю владу, щоб вона була рівноцінною у цих стосунках, тому що це і є про владу. Ну, тому що, блін, ну, слухайте, давайте чесно скажемо, так, Стосунки, крім любові, крім класних всіх штук, це ще якісь ігри, це ще якісь маніпуляції, це ще якесь перетягування канату, там розборки, хто має більшу владу і так далі. Навіть якщо ви не хочете це бачити. Ні в якому разі не починай там перед ним заслуговуватись, пекти йому ще кращі торти, готувати йому ще щось більше, тому що ця історія в майбутньому перельється в те, що ти будеш постійно це робити, тобі постійно треба буде при ньому, при ньому прислужуватись, так, заслуговувати цю любов, щоб він на тебе взглянув. І, звичайно, це не дуже така здорова і щаслива взагалі історія, і це не про здорові стосунки, так? Якщо ти насправді хочеш здорових стосунків, якщо ти хочеш мати свою гідність, якщо ти хочеш мати свою самоцінність, якщо ти хочеш мати рівноцінність а, в своїх стосунках, то тобі потрібно йому теж сказати: слухай, окей, ти хочеш подумати про стосунки, ну тоді я теж подумаю про наші стосунки. Там, давай ми от в такий-то період один одному скажемо, що ми вирішили. Я зі своєї сторони скажу тобі, що я вирішила, що я там надумала за цей час в стосунках. Ти зі своєї сторони мені скажеш, що ти надумав там у цих стосунках. Таким чином ти собі повертаєш і владу рівноцінну, і таким чином ти собі повертаєш свою цінність. Тому що зараз ви рівноцінні. Він пішов подумати, і ти собі пішла подумати. Я знаю, що тобі зараз боляче це чути. Я знаю, що ти дуже ціниш ці стосунки і боїшся їх загубити. Але повір мені, у такому розкладі, коли в тебе є твоя гідність, твоя цінність, ти набагато більш цінніша для свого партнера, це по-перше. А по-друге, у вас набагато є більше шансів мати якесь майбутнє. Я тобі не дам сто процентів гарантії, що ви залишитесь разом, і що у вас там буде супер якась пара в майбутньому і так далі. Але я тобі можу дати гарантію, що в тебе, по-перше, з собою будуть набагато кращі стосунки. По-друге, в тебе набагато більше буде можливості в майбутньому побудувати щасливі, рівноцінні, здорові стосунки, так? Якщо ти йому кажеш, що тобі треба теж подумати, ти вирівнюєш оцей баланс між вами. І тільки таким чином у вас з'являється шанс. Тому що, ну, ви можете після цього залишитись разом, і у вас можуть бути чудові стосунки. Але ви можете так і розстатись. Я тобі не буду зараз брехати, що я там сто процентів кажу, що це прям приведе до того, що, можливо, тобі потрібно було щось зрозуміти в цих стосунках, так? І це саме ця тема.
А, тому що в мене, наприклад, якщо от я проаналізую минуле, в мене також була така ситуація, і повірте мені, от, от цих стосунках, якщо чесно сказати, взагалі, ну, ніякої хорошої перспективи не було. Тому що саме оця прохання чоловіка там зробити паузу, це вже говорить про те, що щось йде не так у цих стосунках, так? Тому е, прокоментуйте, будь ласка, що ви думаєте під цим відео. Е, прокоментуйте, чи вам це відізвалося, чи ви через таке проходили, чи, можливо, ваші знайомі, якісь друзі через те проходять. І е, так, стосунки — це не, не завжди просто, це не завжди, не завжди однозначно, не завжди легко, не завжди просто, але ми вчимося. Питання в нас в житті і є для того, щоб ми вчилися. Чао!